Тут ще нас ось покажу свободне від роботи время. Ось лавочок. Це можна їх і окремо використовувати, а можна здвинути. І буде лавочка-диван. Зверху матрасик. І ось є менший варіант, просто щоб сидіти біля вогня. Ось такі-то у нас ізобретення. Вітання з дачі. Що, все зеленіє потихеньку, розцвітає. Вже цвіт на деревах поопадав. Ось яблунька, яку в цьому році садили. Черешеньки теж подають признаки життя. І та теж. І там ще дві яблуньки в нас є. Ось яблунька теж ця, що в цьому році посадили, вже листки такі повикидала. Капець. Так що таке, на дачі красота. Весна. Так що все, всім гарного дня. Приступаємо до роботи.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком, кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут? На голове его колпак, но околпачен будет враг. Злодеям он покажет нос и рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут?
Он окружен людской молвой.
Вирішив е, посчитати, скільки в нас на дачі дерев. Так що. І так, погнали. Раз, два, три, чотири,
Он не игрушка, он живой. В его руках от счастья ключи, потому он так везуч. Все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут?
п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. шістдесят дерев у нас. У нас е- з крана фанта тече. <laughs> Можна розливати.